Доброго вечора, малята! В ефірі вечірня казочка. Сьогодні ми знову продовжуємо розповідати казку рівненської казкарки Юлії Семенової, яка називається «Зоряний футбол». Малята, я ж забув вас представити. Давайте представимося всім, щоб вас всі знали.
Я Марійка.
Валерія. Назар.
Діти, скажіть, а що ви пам'ятаєте із попередніх випусків?
Що хлопчику на уроці географії задали вивчити більше 50 столиць світу.
Цікаво, а ти знаєш, що таке означає столиця?
Так, це головне місто країни.
Молодець. А хто скаже, як називається столиця у нас в Україні?
Київ.
Отож, ми продовжуємо читати нашу казочку. Слухаєте?
Так, слухаємо.
Уважно слухаєте?
Так.
Дуже уважно.
Тоді вмощуйтеся зручніше. Казка починається. На відкритих терасах кав'ярень сиділи чоловіки в капелюхах і поважно грали в карти. Темноокі дівчиська поруч зі стрункими хлопчиками реготали і щось один одному із захопленням розповідали. Активно жестикулювали. Якесь авто, проїжджаючи вулицею, враз заторохкотіло і заглохло. З нього висипалася зграя молодих однолітків і, хапаючись за голови, оглядали машину, гнівно стукаючи ногами по колесах. «Хлопці!» – загукав я, змилосердившись над їхньою жовтенькою розвалюхою. «Підвести вас! Я на своєму авто, але я загубився!» Почав пояснювати, а хлопчаки гомоніли і незрозумілою мені італійською мовою через слова і жести намагалися щось передати. Але із усього ними сказаного я зрозумів лишень одне – футбол!
Діти, а що ви знаєте про футбол?
Ну, в футбол грають всі хлопці.
Не тільки хлопці. А скажіть,
Дівчата теж грають.
Ну, але в моєму класі найбільше грають хлопці.
а хто знає якусь українську команду футбольну?
Верес.
Це Рівненська.
Верес, рівненська команда, чудесно. Назарчику, а ти знаєш якусь команду? От яка улюблена команда твого тата?
Динамо.
Динамо Київ. Чудова команда. Прекрасно. Якісь закордонні футбольні команди знаєте?
Ні.
Не знаєте?
А ти знаєш?
Звичайно, Барселона, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Челсі і можна продовжувати дуже багато. Отож, як ви бачите, футбольних команд існує крайні багато. Але давайте будемо продовжувати нашу казочку. Коли я почув слово «футбол», мене поплескав по плечу один із граї цих хлопців. «Футбол!» – слідом повторив я. Ураз їх обличчя осяяли усмішками. <laughs> Їдемо дивитися футбол. Ой, аби лишень встигнути до ранку. Усе змішалося. Дороги, країни, день, ніч, гомін, милозвуччя мови та імена футбольних зірок. Щоразу, почувши знайоме ім'я, повторював його на свій манер. Мої друзі були в захваті. Нарешті ми дісталися величезної парковки, де машин було дуже багато.
Мене виграда.
Заледве знайшовши місце, побігли всі разом до стадіону. Хлопці дали мені форму і виштовхали на поле, доки я встигнув бодай щось зрозуміти. Заграла гучна музика. І оплески глядачів та привітальні слова у мікрофонах просто заревіли. Я озирався і бачив довкола на освітленому полі моїх улюблених героїв. Маркізіо, Вітале, Бонуччі, Буфона. Небо було всіяне зірками, місяць сповз у лагідну посмішку. Мої нові друзі посміхались мені. І гра почалася. <laughs> Отож, я одразу зрозумів своє місце на полі та роль. І літав полем, немов птах. Кінець першого тайму. Із рахунком 2-0. Притому на нашу користь. <laughs> Годі й казати, що останній гол був цілковито моєю заслугою. Гравці підбігли до мене і радісно підкинули. Я впав на домашнє ліжко. Ранок почався із буденного поспіху на кухні. Мамо, можу тобі в дечому зізнатися. Я ночами подорожую світом. І вчора, здається, подряпав татову машину.
Подряпав машину?
Подряпав машину?
Виникла пауза. Врешті мама дзвінко засміялася і, ухопивши мене за щоку, подивилася прямісінько в очі. Гарна спроба, мій хлопчику. Але я знаю, що твій татко подряпав її, женучи на футбол. Наш хюндайчик «Акцент» другий день на сервісі, якщо ти не помітив. Усі мої подорожі виявилися грою мозку. Я спізнився до школи, тож мусив сісти за останню парту. За вікном дощило. Я думав про те, що мій зоряний час скінчився, навіть і не почавшись. Байдуже слухав, як представляли нову ученицю, доки вона не сіла біля мене. Дівчинка простягнула мені руку, і я побачив, що вона була схожою на сумну вчительку, як дві краплі води. Мені здалося, ми десь бачились, прошепотів я. Не знаю, посміхнулася дівчинка. А ти схожий на якогось відомого футболіста. Ну що ж, на цьому наша казочка завершується. Хочу нагадати, що ми з нетерпінням чекатимемо на ваші малюночки, які ви можете надіслати за адресою: місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А. А нам настала пора прощатися. Ну що ж, попрощайтеся із нашими телеглядачами.
Вже всі поснули.
Ой, ну нічого. Тоді і вам бажаю спокійної ночі. Слухайтесь батьків. До побачення!
На добраніч, гарних снів.